Це все психологія.
Нема нічого тут про війну, так?
Та мені тут хватає.
Медикиня дев'яносто третьої окремої механізованої бригади Тетяна на псевдо Соня перебирає книги у своєму військовому рюкзаку.
Тут, щоб іноді відволіктись, коли є час, можу почитати. Тобто я читаю книги для відволічення від всього просто. Це, це дуже допомагає.
Тетяна, фельдшерка за фахом, п'ять років працювала на швидкій допомозі на Дніпропетровщині та понад два роки служить в армії. Розказує, пішла доброволицею на початку повномасштабного вторгнення.
Я пішла до військкомату, мене одразу прийняли, але залишили у військкоматі в роті охорони. Довго мене не хотіли відпускати з військкомату, дуже довго. Але все ж я настояла і мене перевели. Тож вже майже два роки я служу в лавах дев'яносто третьої бригади, в лавах З С У.
Бригада Тетяни боронила Бахмут та Соледар. Медикиня нагороджена Золотим хрестом та медаллю за оборону міста Бахмут. Зараз також служить на Бахмутському напрямку. Страх на фронті, каже, є, але не за себе.
Після Бахмуту ми стояли на Кліщіївці, в окопі там затрьохсотило хлопця, ми, я надавала допомогу, ти там чуєш виход, рахуєш, скільки, через скільки буде прихід, ти там пригинаєшся, але ну, все це весь час ти працюєш. Страх є за трьохсотого, за пораненого, щоб все зробити для того, щоб там залишити йому кінцівку або е, врятувати життя.
На війні, говорить Тетяна, у неї обмаль часу для себе. До побуту, говорить, звикла.
Помитися, є вода, є чайник, є, скажімо, місце, ну, як вийшов, сховався, все. Зараз складніше з туалетом, бо у нас він був, а потім його розбили. Термуха – це моя <laughs> піжама і все таке, то вже звикли. Все, що на мені куплене, та от ось прислано волонтерами.
Тетяна говорить, серед військових їй зараз легше, аніж серед цивільних.
Бо якісь вирази, коли це закінчиться, вам там виднее. Откуда мне виднее отсюда? Откуда? С подвала? Посиди, посмотри. Ну, в чому проблема? Дуже бісить там, коли, а чого вони повинні йти? Вони не, не рождені для війни, а я рождена з автоматом в руках. Прям. Я не хочу, щоб моє місто було схоже на усі міста, де побувала Росія. Тут разом з, з хлопцями кожен раз, завжди. Я розумію, що я тут потрібна.
Після перемоги, каже Тетяна, вже знає, що буде робити.
Дуже хочеться додому. Хоча б на тиждень так. Зробила ремонт у квартирі, ще не була. Ще не була, ще не бачила. Ванну, ванну. Ванна – це... М- <laughs> дуже хочу на море, дуже-дуже. З родичами. Е, Кудись без нікого, в домик, в басейн, все.
Юлія Підгола, Олександр Буряк, Андрій Крамченков, Суспільне новини, Донбас.